Якщо дитина не була учасником, не була на території, де йшли активні бойові дії, то до 3 років про це дитині говорити не потрібно. З 3 до 5 років дитині потрібно пояснювати про ситуації небезпеки, правду про війну. Дітям потрібно говорити те, що важливо для їхньої безпеки. Те, що сирени – це сирени. Сирени говорять про те, що є небезпека, і тому ми мусимо піти в укриття. І ти мусиш піти, і дорослий мусить піти. І тут важливо, щоб дорослі теж це робили. Тому що якщо дорослі це розповідають, а не роблять, ну тоді сенс проговорювати. Якщо є така ситуація, що діти мають залишитися без нагляду дорослих, тоді важливо проговорити план безпеки. Якщо пролунають сирени, ти йдеш в коридор, тут є дві стіни, вони тебе захистять, тут є якась подушка, на якій ти будеш сидіти, ну якісь такі речі, які про безпеку дитини. Дітям старшим, ну тут ми вже більше інформації подаємо, нам потрібно моніторити кількість інформації, яка поступає до дитини. Дитина не може бути в інформаційному полі 24/7. Дивитися всі марафони, всі новини – це не корисно. Це буде травма свідка. Це дуже небезпечно для психіки. Тому на чому важливо робити акцент в розмовах з дитиною? Про те, що важливо, щоб батьки були спокійні, перше, тому що діти маленького віку, вони приєднуються до емоційного фону батьків. Дітям потрібно говорити про перемогу. Дітям потрібно розповідати, що так, якщо менші діти, там 5-7 років, ну це може і в формі казки. Старшим дітям, ну це вже більше, що це війна повномасштабна, одна держава напала на іншу. Але ми переможемо, ми віримо в ЗСУ, наші воїни нас захищають. Тобто в дітей потрібно формувати віру в перемогу, дітей потрібно формувати довіру до батьків, які захистять, які допоможуть, які підтримують. Дітей потрібно формувати гордість за країну.